Hi guys, з вами Поліна. Сьогодні ми будемо слухати історії, а яку саме ви почуєте трішечки пізніше. Я вам хочу сказати, е, дивіться відео з самого початку до кінця. Та підписуйтесь на цей канал та телеграм-канал, щоб не пропускати нові серії та нові новини. Та я вам нагадую те, що в мене йде набір на мій серіал, а ми розпочинаємо.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one.
Сьогодні ми будемо читати історію про Крампуса. Всіх вітаю з Новим роком. Тому давайте розпочинати. Крампус – це міфічна істота, яка за легендами приходить напередодні Різдва разом зі Святим Миколаєм. Поки Миколай дарує подарунки, слухняні діти, слухняним дітям Крампус карає тих, хто не слухається. Його образ часто буває страшним. Рогатий козел з довгим язиком, ланцюгами та мішком для непослушних дітей. Походження. Коріння цього персонажа сягають до християнських часів. Крампус уособлював сил, сили зими, зими та природи, які могли як дарувати, так і забирати. Традиції у деяких європейських країн, особливо в Німеччині та Австралії, досі зберігалися традиції, пов'язані з Крампусом. В ніч перед шостим грудням, напередодні Дня Святого Миколая, е, молоді люди одягаються в костюм Крампуса і ходять вулицями, лякають дітей і дорослих. Чому Крампус популярний? Контраст. Образ Крампуса користується з добрим Святим Миколаєм, створюючи інтригу і напругу, страх і покарання. Історія про Крампуса вчить дітей бути слухняними і добрими. Традиції – це частина культурної спадщини багатьох народів. Сучасна Інтерпретація. Сьогодні Крампус став популярним персонажем у масовій культурі. Про нього пишуть книги, знімають фільми і створюють комп'ютерні ігри. А тепер ми починаємо слухати страшну історію про Крампуса. Вона називається «Крампус і загублений хлопчик». Була темна морозна ніч перед Різдвом. Маленький Іванко, не послухавши матері, заблукав у лісі. Він блукав по заметах, кликаючи маму, але лише вітер відгукнувся на його крики. Раптом з темряви виринуло жахливе створіння. Це був Крампус. Його великі роги світилися в місячному світлі, а очі горіли багрями, багряним вогнем. Крампус схопив Іванка за плечі і потягнув за собою. Хлопчик кричав і просив прощення, але Крампус лише глузував з нього. Вони йшли глибоко в ліс до своєї темної печери. Іванко бачив, як інші діти сиділи в кутку, скупчившись від страху. Крампус кинув його до них і сказав: «Тепер ти будеш тут жити, поки не навчишся поводитися». Іванко плакав і просив прощення. Він обіцяв, що більше ніколи не буде непослушним. Але Крампус лише сміявся. Раптом Іванко побачив слабкий промінчик світла. Це була зірка. Він згадав, що його мама казала: якщо ти заблукаєш, просто подивись на зірку, і вона покаже тобі шлях додому. Іванко закрив очі і загадав бажання. Коли він відкрив їх, зірка стала яскравішою, а печера почала руйнуватися. Крампус заревав від люті і кинувся на хлопчика. І кинувся на хлопчика, але в ту ж мить печера обвалилася, і Крампус зник під уламками каменів. Іванко побіг назовні і побачив свою маму, яка шукала його. Мати міцно обняла сина і ніколи більше не відпускала його з очей. Моральна історія: будьте слухняними дітьми, щоб Крампус не забирав вас у свою темну печеру.
Я вдячний, що ви подивилися, послухали цю історію, це відео. Не забувайте ставити свої лайки, пишіть коментарі, нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати нові серії. Та я вас вітаю з Новим роком, який через пару годин буде. Ну, не через пару, ну, достатньо багато годин. Тому я з вами прощаюсь. Бувайте!
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey!